Ну от як навчитися хоча б поверхнево розуміти склад косметичних продуктів? Буває, приходиш в магазин, береш якусь баночку, починаєш читати склад і розумієш, що ти не розумієш абсолютно нічого. Тут взагалі все по-корейськи, корейської я не знаю. Якщо ви й досі думаєте, що косметична хімія – це супер складно і важко для розуміння, то продовжуйте так думати. Це і справді складно і нелегко. Мій голуб. Добре, сьогодні я постараюся вам розповісти про основи основ, дам лише поверхневі знання, тому що досить важко вкласти курс косметичної хімії в 10-хвилинний ролик. Проте цих знань вам вистачить для того, щоб ви могли самостійно орієнтуватися в складі тих чи інших продуктів і нарешті навчитися читати склад ваших баночок. Хорош. Я здогадую, що ви потенційно можете дивитися це відео, бо в цій темі ви як риба в воді. Тому буду вдячна за будь-яку критику або доповнення до тієї інформації, яку я сьогодні озвучу. Дякую. Існує міжнародна номенклатура косметичних інгредієнтів, відповідно до якої всі інгредієнти в косметичному засобі перечисляються в порядку зменшення їхньої концентрації. Цьому правилу слідують всі інгредієнти, концентрація яких вища 1%, а інгредієнти, концентрація яких менше 1%, цьому правилу можуть не слідувати. Як це застосовувати в житті? Для прикладу, давайте уявимо, ви купили косметичний засіб, де виробник заявляє про його неймовірні омолоджуючі властивості, бо в складі є ретинол, ніацинамід і бакучіол. Ви дивитеся на склад і бачите, що вище заявлені активні інгредієнти знаходяться в самому кінці, десь там поруч із віддушками, тобто пасуть задніх. Чи можна стверджувати, що цей засіб буде діяти так, як заявлено? Ні, не можна. Чому ми так вирішили? Тому що активні речовини ніацинамід, бакучіол і ретинол знаходяться в самому кінці, тобто їхня кількість там мізерна. Велика кількість косметичних засобів в своєму складі має віддушки. В складі шукайте ось ці назви. Як правило, віддушки в складі знаходяться в числі останніх, проте досить часто їх можна побачити в числі перших або ж навіть в середині списку. Що це означає? Всі компоненти після віддушок присутні в маленькій кількості. Тому якщо виробник заявляє про суперінгредієнт в складі, але в списку він знаходиться після слова perfume або fragrance, то вважайте, що там його немає і він вам як мертвому кадило. Тому, чим ближче компонент до початку списку, тим більша його кількість і, відповідно, ефективність. Почнемо з бази. Перший інгредієнт, який можна зустріти в списку майже будь-якого продукту, це вода. Вона зазначається як aqua або water, це абсолютно нейтральний інгредієнт, зустрічається в принципі будь-де, починаючи від косметичних продуктів і закінчуючи засобами для миття всього будинку.
Поговоримо про пар. Пар – це поверхнево-активні речовини, за рахунок яких твій косметичний засіб і має миючі властивості. Практично всі пар тією чи іншою мірою впливають на захисний бар'єр. Але коли одні пар лише на деякий час змінюють проникність захисного бар'єру, то інші пар можуть пошкоджувати його структуру. І саме ступінь цієї дії і визначається як жорсткість пар. В нашому суспільстві приїлася така фраза, як жорсткий пар. І, напевно, лише лінивий блогер не говорив і не розповідав вам про жорсткий пар і що їх не потрібно використовувати, бо вони там негативно впливають на захисний бар'єр. І під фразою «жорсткий пар» чомусь завжди мається на увазі SLS, тобто лаурилсульфат натрія. Це все вірно, спорити з цим я не буду, але є набагато жорсткіші пар, чим SLS. Це детергенти. Їхня пряма дія – розчиняти жири. Це те, чим ви миєте посуд і використовуєте для прання одягу. Проте для вашої зручності і, можливо, кращого розуміння я буду говорити фрази жорсткі та м'які пар. Щоб не копати глибоко і не влізати в тему розпадання SLS на негативно та позитивно заряджені іони і про полімозаїчний заряд поверхності шкіри, я просто скажу в заключенні, що очищення із SLS не є найкращим варіантом. Жорсткі пар дуже добре піняться, вони очищують шкіру до скрипу і мають негативний вплив на захисний бар'єр при довготривалому використанні. Тому робіть вибір в сторону м'яких пар, вони очищають ніжно і делікатно, при цьому не пошкоджуючи захисний бар'єр шкіри. Таке жахливе слово – консерванти. Без них жоден косметичний продукт не виживе більше, ніж 6-12 годин. Вони є натуральні і синтетичні, або парабени. І саме останні досить часто використовують у виробництві косметики, тому що виробництво синтетичних консервантів дуже дешеве. Зараз з'являється багато досліджень, які доводять зв'язок між утворенням ракових клітин і парабенами. Цікаво те, що в природі зустрічаються консерванти також, але у виробництві косметики досить часто використовують саме синтетичні варіанти, тому що це здешевляє виробництво самого продукту. Але і без парабенів виробництво косметики неможливе, тому що саме вони попереджують розмноження мікроорганізмів в самому продукті. Часто виробники пишуть фразу «без консервантів», маючи на увазі без синтетичних консервантів або парабенів. Проте майте на увазі, що хоч якийсь консервант в тому продукті все одно буде, тому що без них виробництво косметики неможливе. Емульгатори. Вони необхідні для того, щоб змішати те, що не змішується. Вода і олія, наприклад. Вони є синтетичні, все, що має приставку ПЕК, і натуральні. За допомогою емульгаторів отримують такі формули, як гідрофільна олія, емульсії або олійка у воді, як ось ця сироватка, для прикладу.
Емоленти. Їхня головна функція – це пом'якшити шкіру. Якщо ви маєте атопічний дерматит або екзему, ви точно про них чули. Як вони працюють? Емоленти працюють на поверхні шкіри, вони утворюють своєрідну захисну плівку, яка попереджує втрату вологи. Емоленти є природнього, хімічного та синтетичного походження. До природних емолентів відносяться рослинні олії, сквалан, тригліцериди, жирні кислоти, холестерол, сквалан, ланолін, бджолиний віск і тваринні жири. До хімічних відносять емоленти, отримані в результаті нафтопереробки. На шкірі вони утворюють оклюзійну плівку і захищають шкіру від втрати вологи. Для атопічної і сухої шкіри хімічні емоленти є допустимими, проте для себопрофіцитної, комбінованої і жирної шкіри вони можуть створювати проблему у вигляді закритих комедонів або ж закупорених пор. До хімічних емолентів відносять мінеральні олії, парафін і вазелін. Тому себопрофіцитна шкіра повинна уникати ось цих інгредієнтів в складі. І синтетичні емоленти – це силікон, диметикон, циклометикон. Все, що має закінчення кони або ксани, це силікони. Вони також є природними і штучними. І стабілізатори кислотності. Вони підтримують хімічний склад засобу, щоб всі компоненти не конфліктували між собою. В складі шукайте ось такі назви. І активні речовини, які вирішують проблеми шкіри. Можуть бути антиоксиданти, вітаміни А, Е, С, пробіотики, пребіотики, кислоти тощо. До речі, якщо ви купуєте засіб, який буде боротися із пігментацією та зморшками, дуже часто в складі можна зустріти ось ці інгредієнти. Це нормально, вони просто попереджують випаровування вологи з глибоких шарів шкіри. Сподіваюся, я вас не втомила своїми балачками. Якщо у вас виникли запитання, то сміливо пишіть в коментарі. І нагадую, що я завжди відкрита до конструктивної критики. Нещодавно мені прийшов запит на рекламну інтеграцію одного косметичного магазину. Мені було запропоновано прорекламувати засоби від чорних цяток. Я була заінтригована, це перша така серйозна типу рекламна інтеграція. Я думала, мені запропонують саліцилову кислоту, глиняну маску, ензимний пілінг. Проте дівчина сказала, що це будуть наліпки на ніс. Знаєте, такі тут ліпиш, прижимаєш, потім так віддираєш, і на цьому скотчі залишаються дрібні цяточки. Я навіть не знаю, як воно правильно називається, якісь наліпки, скотч чи щось таке. Неважливо. Це прикольно, смішно, класно, час від часу сама таким балуюсь. Проте я відмовила. Однозначна відмова, тому що дівчина назвала сальні ниті, ось ті чорні крапочки, які практично кожен з нас має, чорними цятками. Дорогі мої глядачі, Чорні крапочки на вашому носику не є чорними цятками. Це зветься сальні ниті, це варіант норми. Позбутися від них практично неможливо, тому що вони будуть утворюватися знову і знову. Це норма для нашої шкіри. Чорна цятка виглядає зовсім по-іншому. Тема чорних цяток і сальних нитів є в моєму списку для YouTube, проте я відчуваю, нам потрібно про це поговорити якомога швидше. Тому в найближчий час очікуйте саме цю тему на моєму каналі. Всім величезне дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, побачимося дуже скоро. Обіймаю!